Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, другого березня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і люблять, щоб їх вітали на ринках та займати перші місця в синагогах і почесні місця на вечерях, які поїдають доми вдовиць і на показ довго моляться. Вони за те приймуть більше осудження. І поглянувши, він побачив багатіїв, які кидали дари свої в скарбницю. Побачив також і одну вбогу вдову, яка кинула туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця вбога вдова більше за всіх кинула, бо всі ті з надлишку свого кидали в дар Богові. Вона ж від бідності своєї весь прожиток свій, що мало, що мала, кинула. І починаємо, переходимо до апостола. Сину Тимофію, знай, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, срібролюбні, горді, зневажливі, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадники, зухвалі, пихаті, такі, що більше люблять насолоду, аніж Бога, що мають вигляд благочестя, а сили його зреклися. Від таких віддаляйся, до таких належать ті, які вкрадаються в домівки та опановують жінок, що утопають у гріхах і водяться різними похотями, що завжди вчаться і ніколи не можуть дійти до пізнання істини. Як Яній та Ямврій повстали проти Мойсея, так і ці повстануть проти істини, люди зіпсованого розуму, неуки у вірі. Та вони набагато, небагато встигнуть, бо їхнє безумство відкриється перед усіма, як і з, ни, і, як і з тими трапилося. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.